Звітували про стан боротьби з гепатитами, про певні досягнення і перемоги. Сьогодні ми будемо говорити правду. Сьогодні тут зібралися хворі люди, хворі люди, які потребують лікування, але не можуть його отримати. А сьогодні тут зібралися лікарі, фахівці, які надають допомогу хворим на гепатит і іншим людям, які цього потребують, особливо стосовно тестування. Сьогодні тут є чудова нагода усіх безкоштовно отримати тестування на гепатит С за допомогою швидких тестів. А, наша акція сьогоднішня «Переможемо це» триває до чотирнадцятої години, тому не поспішаємо, є час зайняти чергу, і ми очікуємо, що сьогодні в такий чудовий сонячний день київляни та гості столиці будуть масово відвідувати гідропарк і долучатися також до нашої акції. А, отже, я хочу першою надати слово а, Анні Довбах, яка є директором з політики та комунікації Міжнародного альянсу з ВІЛ-СНІД в Україні, яка розкаже, чому тут ми сьогодні зібрались і про що буде йти мова, і які насправді наші досягнення або е, втрати. А, отже, ще раз скажу, що а, акція організована Міжнародним альянсом з ВІЛ-СНІД в Україні за підтримки Міжнародного фонду відродження та фундації Леві Строс, а також за підтримки Київської державної міської адміністрації та підприємства «Плеса», яке надало нам оцей чудовий пляж на декілька годин у наше розпорядження. Отож, слово надається Ганні Довбах, Міжнародний альянс ВІЛ-СНІД в Україні. Будь ласка, пані Анна.
Шановні друзі, шановні журналісти, незважаючи на теплий, приємний день, в який дуже хочеться просто поніжитись на пляжі, ми сьогодні вирішили цей пляжний день присвятити проблемним питанням. І основне проблемне питання зараз поза політикою – це здоров'я громадян. Для України гепатит С і гепатит Б є епідеміями. Три з половиною мільйони, за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, людей в Україні інфіковані вірусними гепатитами Б і С. З них мільйон двісті тисяч людей інфіковані гепатитом С. Більшість з них про це не знають, тому що це тихий вбивця, який непомітний без спеціального тестування. При цьому майже жоден з цих людей не може дозволити собі лікування, яке коштує до чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч умовних одиниць за курс.
Для нас ключовим питанням є державна відповідь на цю епідемію. Державної відповіді поки що немає. Є указ президента від грудня минулого року, де сказано прийняти терміново програму. Є проект програми, які, про який звітувалися вже в квітні, потім повісили на сайт для громадського обговорення тільки зараз влітку, і поки що немає ніяких цифр. Скільки буде виділено коштів із державних, із державних обласних бюджетів на лікування хворих на гепатит? Як буде проводитись е, тестування? Яким чином буде організоване лікування і чи будуть прийняті протоколи лікування? Яким чином держава передбачає вести переговори з виробниками е, продукції, виробниками ліків для того, щоб зменшувати ціну? Це реально, і ми знаємо точно, що всі ці задачі, і прийняття програми, прийняття протоколу, початок лікування для тих, хто цього потребує, не може дозволити, це реально. Саме тому ми зараз на акції, саме тому ми просимо всіх журналістів і всіх небайдужих людей приєднатися до нашої акції.
Дякую, Майя. О, Вадим, будь ласка, проїжджайте, ми даємо вам зелений світ на секунду. Так, він вже поїхав. А, дякую, пані Анна. Нагадую, що це була Анна Товпах, Міжнародний альянс ВІЛ-СНІД в Україні. А, резюмуючи і підводячи певний фактаж під сьогоднішній день. У п'ятницю високопосадовці Міністерства охорони здоров'я звітували про те, що нібито є програма. У квітні, двадцять дев'ятого квітня цього року, Кабінет міністрів України на офіційному сайті та через засоби масової інформації відзвітував, що доручення Кабінет Прем'єр-міністра України та Президента України виконано. Програма з протидії гепатитам державна затверджена на засіданні Кабінету міністрів України. З'ясувалося, що лише на початку липня ця програма у вигляді проекту була розміщена лише для громадського обговорення на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я. Тобто ми в черговий раз зустрічаємо цей день в Україні з обіцянками про те, що колись буде програма. У п'ятницю представники МОЗ відзвітували, що нібито у цю програму на дві тисячі тринадцятий рік нібито закладено тридцять три і шість десятих мільйони гривень на лікування. Тільки що було сказано, що в Україні один мільйон двісті тисяч хворих на гепатит С. тридцять три мільйони – це лише достатньо для лікування двохсот дев'яноста п'яти людей.
І це тридцять три мільйона, це у десять разів менше, ніж обіцяли минулого року, коли нам розказували про нібито затверджену чи ту програму, яка буде прийматися. Тобто зараз ми маємо знову обіцянки про подальше покращення і про нібито боротьбу з гепатитом С, і про нібито якісь гроші. Про які гроші йде мова, ми всі сьогодні дізнаємося. Про яку програму і де вона закопана, ми також сьогодні дізнаємося, ми усі разом з вами, ми її викопаємо. І ми її направимо тим, хто має її підписувати. Зараз я надаю слово тим людям, які більш за все зацікавлені у прийнятті цієї програми, в її затвердженні і а, наявності коштів на лікування гепатиту С. Отже, я кажу про пацієнтів, які хворі і мають цю інфекцію вже багато років і не можуть її дочекатися. Ми їм дуже радимо і дуже сподіваємося, що вони все ж таки дочекаються і програми, і лі-, і фінансування, і закуплених реально ліків, а не втрачених у пісок оті гроші, які також ми сьогодні знайдемо. Тобто я хочу надати слово а, пацієнту Антону Басенка, який вже багато років має цю хворобу, і він скаже декілька слов.
Спасибо большое. Э, ну, я и моя супруга, мы уже больше пяти лет э, знаем о том, что инфицированы вирусом гепатита С. И все эти годы мы находимся вот в поиске, в поиске лечения, в поиске возможностей получения этого лечения. И чтобы долго не говорить, э, государство в который раз просто держит нас, своих граждан, за дураков, потому что который год уже мы слышим, что есть э, какая-то виртуальная программа, э, в нее заложены какие-то виртуальные деньги, и все желающие, хотя вы, э, все нуждающиеся, хотя вы э, слышали, какое реальное количество этих людей, смогут, э, смогут получить э, это лечение. Хотя на сегодняшний день лечение э, стоимостью сто тридцать тысяч гривен курс я, например, позволить себе не могу. Продать нам нечего э, на такую сумму, кредит нам давать не хотят. И ситуация складывается таким образом, что мне, чтобы вылечить печень, надо продать просто свою почку, наверное. Спасибо.
Дякую, Антону. Ми, ми всі сподіваємося, що ми цього не допустимо, і держава цього не допустимо, щоб хворі на гепатит продавали почки для того, щоб вилікувати печінку. А, отже, я хочу надати слово ще одній нашій героїні. А, це дівчина, яка, незважаючи на недугу, а, незважаючи на відсутність лікування, вирішила захищати свої права і права тих людей, які страждають на цю, на це захворювання. Зараз ми пропустимо оцю чудову е, непредставницьку машинку, будь ласка, навіть дві, навіть безкоштовна, навіть без внеску до державної програми з лікування гепатитів. Ще одна непредставницька машина, будь ласка, проїжджайте, непредставницький колір. Ось, сподіваємося, що тут чиновники наші, можливо, десь проїдуть, зупиняться. Отже, я хочу надати слово Юлії Дороховій, яка є відомим правозахисником, незважаючи на хворобу, вона отримала освіту, отримала фах юриста і зараз допомагає таким, як вона сама, але вона також має це захворювання і сподівається отримати лікування.
Спасибо. Я присоединяюсь ко всем сказанным словам передо мной, но хочу сказать очень просто. Я хочу жить. И хочу, чтобы жили все мои близкие, друзья и всех, кого касается эта проблема. Я хочу спросить господина Азарова, почему он дает слово и не держит его? Что происходит у нас в стране? Я призываю всех, у кого эта проблема, добиваться лечения. Я обращайтесь ко мне и обращайтесь в правозащитные организации. Я пришла в эту проблему, потому что сама болею и хочу помочь всем. И буду отстаивать интересы всех, у кого эта проблема. Потому что нас очень много. И люди, не опускайте руки, требуйте. И тогда у нас все получится.
Дякую, Юля. Ми зараз пропускаємо ці знову таки чергу, щоб ми тут не traffic jam не, не, не образовували. А, дякую, Юлія. Зараз я хочу надати слово також а, людині, а, матері двох маленьких дітей, яка також має гепатит і також сподівається отримати коли-небудь лікування від держави, а ще більш на це сподіваються її діти, які хочуть, щоб їх мама жила. Будь ласка, пані Олена Сахновська.
Здравствуйте. Э, У меня гепатит уже шесть лет. Я узнала о нем, э, будучи беременной вторым ребенком. То есть, э, с одной стороны, я благодарна, что у меня его вообще выявили. Так бы я и не знала до сих пор, если бы не родила. Ну, на самом деле я нуждаюсь в лечении и не могу себе его позволить, потому что для меня это дорого. Э, Свою квартиру я, если бы даже захотела продать, я ее не смогла продать, потому что у меня там прописано двое несовершеннолетних детей. Кредит мне в банке не дают из-за моей низкой заработной платы. У меня остается надеяться только на нашу державу. Спасибо.
Дякую. А сьогодні тут присутні, окрім пацієнтів, присутні лікарі, які кожного дня надають допомогу, надають ту допомогу, яка наявна, принаймні завдяки благодійним фондам у нас є можливість безкоштовно тестувати людей.